Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Мої вітання! Це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми подивимось, чи слід продовжувати франшизу, як робити даремну роботу і чому не слід залишати своїх дітей одних удома. Саме тому заварю собі чай, каву, готуй смаколики. Це фільм «Паранормальне явище 2». Приємного перегляду. Багато хто просив зробити огляд на всю франшизу «Паранормальне явище». Насправді просили лише пару людей, але так роблять популярні блогери, тому... Друга частина – це приквел до першої частини. Всі події там відбуваються до і під час подій оригінального фільму. І до цього вже є декілька питань, але то пізніше. Ну і куди ж без фактів. Цього разу бюджет фільму був 3 мільйони доларів, що вже непогано, а касові збори 177,5 мільйонів доларів, навіть трошки більше. А це показує, що франшиза живе і приносить кошти. А починається фільм знову з титрів, де вони від імені Paramount Pictures висловлюють свої співчуття. Коротше, методичка не помінялась. І ми бачимо, як родина приїздить до нового будинку. Родина складається з мами, тата, собаки Еббі і двох дітей батька від різних браків – доньки та сина Хантера. А ще з ними живе нянька Мартина, що дуже схожа на Федунків. Тож вони приїздять в нову квартиру і, звичайно, знімають все підряд. На цей раз причина не в паранормальних явищах, а в тому, що вони просто полюбляють все знімати.
Ти точно як тато. Пукаєш без перестанку.
Поцелуй садницу мою, когда я пукаю.
Ось такий сортирний жарт тобі. Не все ж нам інтелектуально розвиватись, вже і так розумні. Коротше, живуть вони собі, і тут до них приходить Кеті з першої частини. Вона тут ще не стала демоном і не вбила всіх. Це, виявляється, сестра мами цього сімейства. Проходить багато місяців, бо видно, що Хантер виріс. А далі нам показують, що в їхній квартирі повний розгардіяж і виглядає все як пограбування.
Так радять профі.
Ні, мала, такий треш після себе залишають точно не профі. Але при цьому вони нічого не вкрали.
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes.
Відбулася грандіозна вечірка.
<laughs> Я б так не сміявся. Бо якщо вони нічого не вкрали, це не означає, що слід розслабити булки.
І в даному фільмі це є ініціюючою подією. Це заставляє головних героїв купити камери спостереження і повісити по всьому дому. А це означає, що вони прислухаються до відгуків першої частини, бо все, що вони показували там за кадром, то не страшне.
Це буде камера, яка бачить без світла.
Отож, камери встановили і...
Ніч перша, 7 серпня 2006-го.
Із всього, що відбувається, це те, що в басейні гасне світло, тому камера нічого не записує. Хоча...
Це буде камера, яка бачить без світла.
А ще очисник виліз з басейну. До речі, Хантер так виріс, що мені здається, слід не просто повзати, а вже й починати розмовляти. Але я в це не лізу. А ще донька сімейки спілкується з Мартіною. І та розповідає, що робила ритуал для вигнання злих духів і притягування хороших. Ну знаєш, в фільмах повинен бути божевільний персонаж, якому ніхто не вірить, а потім він виявляється правий. І тут відбувається наступне.
Один, два. Мартіна! Глянь, що вона залишила! Це вже не вперше!
Кошмар, там ціла паляниця.
Молодець, тест на українця пройшов. Друге питання: де головне відділення Монобанку? А взагалі вони веселяться, що їх няня навалила величезний кавелдик прямо на кришку унітазу. І мені здається, що це все-таки дзвіночок, щоб з нею поговорити. Бо, скажімо так, це не дуже нормально.
Это какой-то позор?
Потім вони знову намагаються зняти домашнє порно. Я так розумію, в всесвіті цього фільму, якщо хлопець бере камери до рук, то він стає мінімум П'єром Вудманом. Ніч друга. Дитина плаче, Кетті, що приїхала в гості, її заспокоює. Зранку до них приїздить ще й Міко. І ми бачимо надпис:
За 60 днів до смерті Мікі Слоута.
Тільки не кажи, що це твоє.
Ну, я считаю, что он умер очень больно. Считаю, что он мучился в своей смерти.
Заходжу я у Бургер Кінг, як усі люди, я ж твій знайомий. Кажу, Деніел мій кореш, а вони хавчика на шару не дали.
Ты кто такой, сука, чтобы это сделать?
Старий добрий Міко, то ти без свого костюму. Дебіл, дегенерат і просто кончений мудень.
Бачиш штучку в кутку?
Ну, бачу.
Схожу на датчик руху.
А що це?
Це камера.
Мені здається, не слід кожному, хто прийшов до тебе додому, розказувати, що там прихована камера, бо вона, бля, прихована. А ще сестра з Кеті пригадують, як у дитинстві до них приходив демон. Вдень мама чує різні звуки і шум, іде перевіряти. Дуже спокійно і неспішно, наче до них додому ніхто не приходив і не робив хаос. Най буде. І поки вона ходить, крутиться мобіль над колискою. Так, ця шняга називається мобіль. Третя ніч. На цей раз чути якісь звуки, і Хантер комусь махає. На ранок знову очисник басейну виліз. А ще вони дивляться фотографії і бачать ту саму фотографію Кеті, що ми бачили на горищі в першій частині. Вона була обгоріла, не Кеті, а світлина. А потім донька і Мірінда знімають, як вони танцюють.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
П'ята ніч. Мартіні одна в будинку. Вона щось чує, вмикається світло і чути.
Судячи зі звуку, хтось ніхуя отак вгатився. Тож слід бігти трішечки швидше, бо якщо це дитина впала, то голова там може бути вже не ціла. Але Хантер вцілів, а Маруся починає обкурювати дім якимось веніком.
А я что-то не понял.
Приходять голови сімейства. Їм не подобається ні запах, ні те, що няня це робить поряд з дитиною. Ще вони їй не вірять і звільнюють її. Хоча, повторюсь, у вас був вже випадок проникнення в будинок. Ви для цього повісили камери.
A few moments later.
Тож, може, Деніел, це батько родини, буде такий ласкавий і подивиться записи про всяк випадок. Заодно і повірить ці, як його, Муракамі. Мама поки знімає сина, але той дивиться куди завгодно, окрім мами, і плаче. Мама з цього сміється, тато теж.
That's not funny.
А це показує, що вони просто не дивилися ні одного фільму жахів в своєму житті. А ще тато купляє камеру нічного бачення.
Заціни.
Тату, увімкни, будь ласка, світло.
Це нічне бачення.
Круто.
А як вона побачить, якщо тільки ти це бачиш, ти ж світло вимкнув. Восьма ніч. Малий знову плаче, мама його заспокоює, чує якісь звуки за вікном і знову страшні протяги. Факт. Попередній перегляд цього фільму було заборонено в деяких кінотеатрах через те, що він лякав підлітків і маленьких дітей, які дивилися фільми PG-13. А це означає, що перша частина лякала людей похилого віку, друга частина лякає підлітків і дітей. Клас. А ще вночі в вікно б'ється птах. Мама йде будити чоловіка, на що той лише зранку прибирає цього птаха. Нормальний такий чоловік. Жінка тобі каже: прокидайся, в вікно твого сина щось вгатило. А він такий: да похуй, зранку. Коротше, чоловіки-мудаки – це візитна картка цієї франшизи.
Мудила! Мудак!
А далі буде страшний момент заради страшного моменту. Хантер чогось лякається, починає бігти. Сестра підходить, бере в руку радіоняню, кладе камеру, ставить перед нею радіоняню, яку чомусь взяла секунду тому, і біжить за малим. І це для того, щоб почути якісь голоси і звуки з радіоняні. 10-та ніч. Падає пательня. Мама її вішає назад, але та знову падає. Дуже страшно. І якщо раніше, враховуючи першу частину, було відчуття, що демон просто поступово набирається сили, щоб робити речі. Але тут нелогічно. Він спочатку фільму робить розгардіяж вдома, що всі думають, що це пограбування, а після цього починається: я підняв очисник басейну, у-у-у, я вронив пательню, у-у-у. І це, до речі, знову цей хозяйственний демон, бо в першій частині він таке бігав, пустував, то в другій частині він намагається почистити басейн, намагається приготувати їжу. Дуже корисний демон. Отож, нам показують, як Міко, Кеті і головні герої чилять біля басейну.
Ну, в нас завівся дух.
І я не...
А ти хіба не знав?
Не знав чого.
Вони ще малими влаштовували спіритичні сеанси.
Ні.
Чесно?
Ну, по-перше, нехай глянуть, сука, камери, там же все видно, але ні. Це не мішки таскати. По-друге, тут головний герой розповідає Міко, що Кеті з сестрою в дитинстві щось таке там з паранормальним стикалося. Хоча в першій частині цього фільму Міко чітко казав, що він про це не знав ніколи. По-третє, якщо події цього фільму відбуваються до подій першої частини, і тут вони заявляють про привидів, то чому в першій частині про це ні слова? Ну, типу Кеті, як любляча сестра, могла сказати: о, в моєї сестри були такі привиди, тобто, ну, ще нещодавно. Коротше, придумали... Що ти мені тут... Я з людиною розмовляю. Коротше, сценарій придумали, але підв'язали так собі.
Антоніна Івановна.
Що ти думаєш про цю ситуацію з привидами?
Це кльово.
Ти, я бачу, теж не дивилася ні одного фільму жахів. Нарешті вони здогадуються подивитися камери і бачать, що очисник басейну сам вилазить. А потім ржуть із мами. 12-та ніч. Хантер з кимось грається, а собака на нього гавкає. Ранок. Тата кличе дівчат і показує їм... Ха-ха-ха, приколи від баті. Але, ну, це не дуже смішно, дебіла кусок. Бо твоя дружина через це переживає, а вона нянчить твого сина. Це може повпливати на сина. Гуморист, сука.
Пранк какашки!
Испугались? Обосрался.
Коротше, вони вирішують піти тусити, залишаючи малого на доньку. До доньки приходить Хахаль. Вони намагаються провести спіритичний сеанс, і Хахаль показує свій рівень пікапу.
Чого ти хочеш? П. І. Х.
О, вийшло піхву.
Чувак, ти тільки що сказав, що хочеш піхву дівчини. Тобі до найближчого сексу, як до неба рачки. Потім знову дошка починає говорити, але на цей раз мала цьому не вірить, бо все ще сміється зі слова «піхва». Хоча дошка намагається написати слово «хантер». Трохи пізніше донька дивиться телевізор, і він починає глючити, і ми бачимо тінь. Мала прокидається, бачить відкриті двері, закриває їх, в них хтось стучиться. Та виходить на двір, і двері зачиняються. Вона намагається зайти через кухню, але там теж зачинено. А потім вона кудись зникає. Також ми чуємо якісь важкі кроки. І малий спочатку катається по стіні, а потім ходить. Вставка про Спайдермена.
Та коротше, це нормальний демон. Їсти готує, за дитиною слідкує. В чому проблема? Приходять батьки, і тільки через деякий час з'являється донька. Хоча мені здається, якщо тебе закрили на вулиці, якщо можна так сказати, і в тебе там дитина одна, то ну слід як мінімум сидіти під дверима. Тато сварить доньку і не вірить у привидів, а мама їй вірить. На ранок донька ображається на тато і не розмовляє, і всі йдуть по своїх справах. Тато на роботу, а донька гуглить і виявляє, що це демон, а не привид. Її хлопець їй не вірить і каже:
Слухай, ти сама себе накрутила.
Я себе не накручувала.
Пам'ятаєш, я розповідав тобі, як моя мама вирішила, що їй тягне їсти людську плоть. Це те саме.
<laughs> Ні, чувак, це не те саме, це взагалі не те саме. Йди звідси, щоб я тебе не бачила. Ось так повинна була сказати ця дівчина. Але та дає йому почитати статтю. Коротше, глядач розуміє, що Хантер то перший хлопець в їхній родині, тож вони думають, що хтось з родичів уклав угоду з дияволом. Ввечері мала дивиться і показує татові відео, де двері самі зачиняються. Тато й знов не вірить, каже, що це протяг. Ну хоч у когось є логіка в цьому фільмі, хоча не там, де треба, бо окрім протягів в твоєму будинку відбувається багато чого дивного і ніхто не дивиться на ці записи. Чому дівчина дивиться, як двері зачинилися, якщо слід дивитися, як вони відчинялися, як Хантер по стіні повзав чи там по кроватці, по ліжку. Чому звуки різні, чому тіні на цій дівчині ніхто не побачив? Зато як двері зачинилися, так меж бігом. Не все у вас гаразд, слід уважніше дивитися. 17-та ніч. Чути звуки, мала прокидається і з камерою йде туди, де звуки. Бачить іграшку, що катається сама, і знову іграшку, що катається сама. Виглядає це досить стрьомно, тут погоджуюсь. Але пройшла майже година фільму, тож не дивно. Мала на ранок показує відео. Потім мама і Кеті разом обговорюють своє дитинство.
Я не хочу говорити про це, Крісті.
Дивно, що ти не хочеш це обговорювати, бо в першій частині ти казала, що з тобою таке відбувається періодично, тож ти мала звикнути.
Ты за меня придурка не держи.
Мама сидить з малим одна, і далі демон вирішує приготувати всі страви одночасно. Вона біжить нагору, щось кричить, потім кипить чайник. Та приходить його вимикати і починає прибиратись. А потім зустрічає доньку і нічого їй не каже. Так, вони з сестрою обговорювали те, що демон живиться страхом і не слід його чіпати. Але це не означає, що слід нікому про це не розповідати. Тим паче, коли є відеодоказ.
Мне нужны доказательства. И хорошие.
19-та ніч. Двері у підвал відчиняються, чути якісь звуки і з песиком щось трапляється. Ну тут демон вже перегнув, бо котиків і песиків чіпати не можна. Коротше, що з собакою не так, і батько з донькою везуть її в лікарню. Тим часом мама залишається одна.
До речі, ось світлина Мікі і Кеті, що була використана в першій частині. Мама чує якісь звуки на кухні, і у Хантера гасне нічник. Мама його вмикає, і її таскає хтось по підлозі. Та піднімається до сина, демон її знову котить і зачиняє в підвалі. Через декілька годин двері підвалу відчиняються, і звідти виходить мама. І вже зрозуміло, що з нею щось не те. Ранок. Тато дає малого доньці і каже, що мама різко занедужала. І сам їде на роботу. Донька спочатку розмовляє зі своїм піхвобажаючим, просить його прийти, але його не пускають батьки. Далі вона чує звуки з підвалу і бачить там царапки і надпис. Це знову демон підказує, що він тут, тим самим роблячи себе показушником.
Гілдерой Локарт. Орден Мерліна третього ступеня, почесний член Ліги захисту від темних сил, 5 призів відьомського тижня.
Це дуже високо, собака б туди не долізла.
А це схоже на літери. І, на жаль, у вас собака не вміє писати. Потім мала Шерлокіня йде до Хантера і бачить, що мама зовсім занедужала. Знімає, як хтось куснув маму за ляшку. Потім якісь звуки, потім мама зникає. І в цей час вже слід обіцяти собі щиколотки. Але мала заходить до кімнати, а мама з'являється з коридору, що дуже дивно. Мала дзвонить татові і просить його приїхати.
Батьку, їдь сюди, мама телепортується.
Потім знову заходить до дитини, бачить, що мама втикає у вікно, а потім кидається на малу. І я ні до чого не закликаю. Але тут слід цій божевільній забрати малого і тікати до ближайших родичів або друзів. Бо мама явно збожеволіла, вона небезпечна, і тим паче небезпечна для дитини. Але замість того вона передивляється відео, потім приїздить тато. Він хоче перевірити свою дитину, але донька каже:
Хантер, я маю глянути, що з нею. Елі, я хочу глянути, як Хантер.
Ти повинен подивитися запис, благаю!
Вибач, але мені здається, що запис можна подивитися і після. А от здоров'я дитини в небезпеці. Вона показує йому запис. Тато ходить туди-сюди, хоться і після. А після цього він шукає номер Мармизи. Топ-10 камбеків у фільмах. Приїздить Мурмурка і, судячи зі всього, різко починає їсти салат.
Дайте її сюди швидко, оливкову олію.
Оливкову олію?
Всі.
З Новим роком і з новим щастям.
Ты, по-моему, перепутал.
Це, до речі, вечір, а ще ніхто не піднявся до дитини. Да піднімись ти, зв'яжі, да піднімись ти, зв'яжі, да піднімись ти, зв'яжи жи, да піднімись ти вже, Слухай.
2,000 years later.
Да піднімись вже, зв'яжи жінку.
Фух, я виговорив це. І роби все, що захочеш, бо, ну, дитина в небезпеці, твоя дитина. Потім тато розмовляє з дружиною, але їй насрати. Після чого чоловік вирішує переселити демона в сестру, а саме в Кеті.
Вот <laughs> ха-ха-ха, ты шо? Подожди, тут вообще песня.
А таким чином це буде ініціюючою подією в історії першої частини. І це дуже дивно, бо батько дуже різко переходить зі стадії «я в це не вірю, привидів нема». Потім проходить хвилина фільму.
Мартіна каже, що має бути кревний родич.
Так це не відбувається навіть у кіно. Слід більш плавніше міняти персонажа. У дружини на цей випадок інші думки. Вона починає лякати всіх і всюди гасне світло. Камери, як зазвичай, нічого не пишуть, хоча нам обіцяли зйомку без світла. Вони беруть камери нічного бачення, а не ліхтарик, і йдуть шукати дружину. Починаються перевертатися меблі, і вони знаходять дружину у підвалі, та на нього нападає. Правильно, просто її укривай. Вона ж тільки що не намагалася вбити тебе і всю твою сім'ю. Ну, подумаєш, ну раз в місяць у жінок таке буває. Потім батько спалює ту фотографію, що знайдуть потім Міко і Кеті на горищі, і таким чином переселяє демона в Кеті. І як ти думаєш, чи слід поміняти житло, якщо неподалік живе демон в тілі сестри твоєї дружини, що намагався вас вбити? Звичайно ж, ні. Бо тато заробив на цей будинок. Татові насрати на демонів. Проходить 3 тижні, і вони сидять, наче нічого не було, біля басейну і спілкуються з Кетті. Хоча мені здається, що після цих подій відносини в сім'ї трішечки би видозмінилися. Враховуючи, що один із вас був демоном і намагався всіх вбити. Глядач дізнається, що в них більше не відбувається нічого паранормального, а в Кеті все починається. Далі ми бачимо кадри першої частини.
Міку вбили 8 жовтня 2006-го. 9 жовтня 2006-го.
Сім'я спокійно сидить, хоча чоловікові щось не спиться в одному ліжку з дружиною. Чути плач дитини, з'являється Кеті, вбиває чоловіка,
Наприклад, 6-міліметровий ламінат усього лише по 59 центів за квадратний фут.
вбиває сестру і бере малого.
Еллі повернулася зі шкільної екскурсії і знайшла тіла Крісті і Деніела Реїв 12 жовтня 2006-го. Кейті і Хентера досі не знайшли.
Це прикольно. Але є невеличке питання. В першій частині є 3 кінцівки. І мені здається, що навіть альтернативні кінцівки фільму повинні вписуватися в загальну історію франшизи. Але факт того, що Кеті з'являється в цьому будинку, повністю виключає події двох альтернативних кінцівок. Бо в оригінальній кінцівці Вона вбиває Міко, нападає на камеру і в теорії може це все робити. В двох альтернативах Кеті вмирає, що ніяк не в'яжеться з цією кінцівкою. До речі, в цьому фільму є також альтернативна кінцівка, де Кеті вбиває Хантера. Але я не буду показувати, бо ви самі розумієте чому. Фільм намагається бути непоганим, але логіка там шкультигає дуже сильно. Проблеми з сюжетними дірами починаються вже, хоча це лише другий фільм. Герої не цікаві, співчувати нікому. Тим паче, ну цей фільм не виглядає на свої 3 мільйона доларів. Бо є такі фільми, як «Карти, гроші, два стволи», у якого бюджет лише мільйон. «Астрал перший, прости господи, в нього бюджет 1,5 мільйони. Та навіть «Паранормальне явище 1», в нього бюджет 215 тисяч. І він не дуже сильно відрізняється від другої частини, лише кількістю камер. Отож, фільм своїх грошей не коштує, хоч і зібрав непогано. Дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалось, лайк, підписка, коментар, колокольчик. Якщо не сподобалось, можеш нічого це не робити, бо ми вільні в своєму рішенні. TikTok, Instagram, в описі є всі посилання. Підписуйся, там я роблю анонси нових випусків. Також отут ви бачите QR-код і в закріпленому коментарі є посилання. Там ви можете перейти і підтримати цей канал донатиками. 50% я відправляю на ЗСУ, 50% йде на розвиток каналу. Це був Вел, ти був на каналі Well Movie. І пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Ты не обзорщик. Ты просто видеосос.